Зима серед весни дала знати, що погода може вплинути на умови водіння, збільшуючи ризики аварії. Так, у неділю увечері на Бердичівщині поліцейські зафіксували дорожньо-транспортну пригоду із загибеллю пасажирки авто 49-річної жительки Ружинщини, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Попередньо встановлено, що 55-річний водій, керуючи автомобілем «Дача», рухаючись вулицею села, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із деревом. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 49-річна жителька села Ягнятина від отриманих травм загинула на місці. Нині поліцейські встановлюють всі обставини даної події у рамках кримінального провадження за попередньою кваліфікацією частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
А у понеділок зранку місто сколихнула іще одна дорожньо-транспортна пригода за участи 38-річної водійки «Шевроле» та двох школярок, дівчаток 11 і 12 років, які близько 8:15 йшли до школи, перетинаючи дорогу пішохідним переходом на Європейській.
38-річна місцева жителька допустила наїзд на двох пішоходів. Це дівчатка 12 та 11 років. Їх було доставлено до медзакладу, де була надана уся необхідна медична допомога. Старшу із них нині госпіталізовано до травматологічного відділення міської лікарні.
Аби в подальшому зменшити або звести на нівець ризики дорожньо-транспортних пригод поблизу навчальних закладів, щоранку та після завершення занять працівники освіти спільно із офіцерами служби освітньої безпеки патрулюватимуть поблизу пішохідних переходів, забезпечуючи супровід дітей. Таке рішення, як стало відомо з офіційних джерел, ухвалили на засіданні комісії із питань безпеки і організації дорожнього руху.
Правоохоронці вкотре звертаються до усіх учасників дорожнього руху суворо дотримуйтеся правил дорожнього руху, враховуйте час доби, дорожню обстановку, погодні умови і дотримуйтеся безпечної швидкості руху, аби мати змогу зорієнтуватися під час зміни дорожньої обстановки.